Так, привіт ще раз. До нас прийшла посилочка. Написали в Тіктоці один майстер, що виготовляє такі класні горілочки. Так, це одна моя заготовочка прислали.
Ага, це маленько.
І одну таку. І одну таку. Це я товаришу замовив. Зараз я йому передам. Уже при роботі ми їх провіримо, як вони що. Ціна їх на 1750 гривень. Ну, кому треба, звертайтесь, дамо контакти. Спробуємо вже в роботі. Що, як головка? Піде? А що це я лише дві свині успів перегнати, а ти три. Ні, три. Свинки успів перегнати, ти вже все. Вона спалила, бачиш? Кипить. У нас були і другі, воно там з головки, там такі з подогрівом, там є. Ну, це теж непогано.